Кінець історії закінчився. Щоб це усвідомити, країнам Євросоюзу знадобилось лише два роки. Замість ліберально-капіталістичного раю, який пообіцяв нам пророк Фукуяма, ми отримали російські бомби, іранські дрони і північнокорейські ракети, що атакують найбільшу країну Європи. Тож, поки США з їхніми трампістами виглядають все більш ненадійними партнерами, європейці починають активно озброюватись. Ну чи принаймні роблять гучні заяви про це.
The risks of war should not be overblown, but they should be prepared for.
Ризик війни не варто перебільшувати, але до неї треба готуватися. Необхідно максимально завантажити наші військово-індустріальні потужності в найближчі п'ять років.
Turbocharging our defense industrial capacity in the next five years.
This is a wake-up call for, for everybody in, in Europe to do more for, uh, for European own defense.
Це дзвіночок для всіх у Європі. Треба робити більше для європейської оборони.
Європейські лідери наперебій кинулися робити яструбині заяви. Ну а на звання головного європейського вормонгера претендує зненацька президент Франції. Не знаємо, який пес-патрон покусав Макрона, але нам все подобається.
Beaucoup plus facile d'aller chanter des comptines aux gens.
Дуже легко торочити людям дитячі віршики про мир.
Je, prof, je, pré, je pourrais vous dire ce soir, parce que ça n'est pas populaire.
Я б і зараз міг вам сказати, ну бо кому воно треба?
Vous savez, c'est loin.
Ми за мир! Ми за мир!
Nous, on est pour la paix.
Люди, які кажуть це сьогодні, які не хочуть допомагати Україні, вони не обирають мир.
On est pour la paix. Les gens qui disent ça aujourd'hui, les mêmes qui ne veulent pas d'ailleurs soutenir l'Ukraine, ils font pas le choix de la paix.
Вони обирають поразку.
Ils font le choix de la défaite.
Два роки тому цей скромний чолов'яга мало не щодня дзвонив Путіну, щоб поговорити про червоні лінії. А тепер зненацька згадав, що найчервоніша лінія на прапорі Франції.
Феєрверки їдуть! Оце в'їбе! Оце єбейше прилетить! Путіну в пику прямо! Не треба було гнівити Макрона!
Звісно, не варто очікувати французьких легіонерів на вулицях Одеси та ядерного шампіньйона над Москвою, принаймні в найближчий час. Але очевидно, що Європа всерйоз готується до великої війни. Розібратися, якими конкретними діями підкріплені гучні заяви європейських лідерів, нам допоможе старший аналітик фонду «Повернись живим» Микола Бєлєсков.
Якщо ми дивимося на заяви, які були на початку цього року, заяви були доволі чіткі. Вони почалися із міністра оборони Британії, який заявив, що да, ми повинні готуватися до найгіршого сценарія. Потім його підхопили там міністри оборони скандинавських країн, теж Німеччина, які сказали, що та, треба готуватись там за те, що там три, п'ять, сім років Росія зможе атакувати вже країни НАТО.
Останні років тридцять країни НАТО жили так, ніби настало царство Боже. Всі чомусь вирішили, що війни залишились в минулому і тримати великі армії невигідно. Особовий склад збройних сил скорочувався, військові заводи закривалися, техніку здавали на металобрухт. Після останніх президентських виборів у Польщі ми побачили старий план НАТО на випадок війни з Росією. Відійти до Вісли, глибоко занепокоїтись і почекати, може воно саме якось розсмокчеться. Чудовий план, надійний, як швейцарський годинник.
Перед виборами був опублікований план оборони одинадцятого року, де було сказано про те, що в рамках мобільної оборони поляки відступають за Віслу, розмотують російські комунікації, саме за Віслою там створюватиметься певне натівське угруповання. Потім вони подивилися, як це було в Україні після двадцять четвертого лютого, коли Росіяни, так, вони не змогли досягнути своїх планів, але вони окупували до чверті всіх, навіть більше українських територій, і на тих територіях, які вони окупували, вони почали робити геноцид. З точки зору країн Балтії, там особливого значення вже не матиме, чи буде контрнаступальна операція, чи не буде, якщо на певний час Росія зможе зайти і зайняти там половину, наприклад, їх територій і вчинити там геноцид.
Тепер після Бучі і Маріуполя західні країни повірили у реальну загрозу і готуються до найгіршого сценарію. В кінці січня дві тисячі двадцять четвертого почалися найбільші навчання НАТО за останнє десятиліття. У навчаннях задіяно близько дев'яноста тисяч військовослужбовців. Триватимуть вони аж до травня.
Troops from France, Germany, Turkey, the U K, crossing the Vistula River in Poland, practicing to move reinforcements to the east.
Військові з Франції, Німеччини, Туреччини, Британії перетинають річку Вісла у Польщі, щоб практикувати перекидання військ на схід.
The enemy is imaginary, but it's no secret where NATO believes the threat is coming from.
Ворог уявний, але ні для кого не секрет, кого НАТО вважає загрозою.
We are in a big, pretty big security crisis since the invasion.
Ми маємо досить велику безпекову кризу через вторгнення в Україну.
So NATO needs to understand what we need to do to defend the alliance.
НАТО має зрозуміти, як захистити Альянс.
Але з НАТО є одна проблемка. Найголовніший член Альянсу, здається, поступово з'їжджає з глузду. В США скоро президентські вибори, і є абсолютно реальна можливість, що найбільша ядерна парасолька НАТО опиниться в руках актора з «Один вдома два».
Ding, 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 pshin, pum.
Це помаранчеве непорозуміння уже мало не прямим текстом заявляє «Путін введи війська». Тому країни Євросоюзу заворушилися. Військова потуга Є С надто сильно залежить від США, і це створює забагато ризиків. Макрон уже навіть пропонує замінити американську ядерну парасольку на французьку, але робити заяви, звісно, легше, ніж їх втілювати.
Хто буде вирішувати в випадку чого, щоб застосовувати відповідний потенціал? Вирішуватимуть в Парижі чи в Брюсселі? Тут є багато моментів чисто бюрократичних. І, скоріше за все, Париж далі хотітиме вирішувати в Парижі, але якщо це загальноєвропейське, то це мають вирішувати вже в Брюсселі. Щодо певної незалежності, то, в принципі, плани озвучені доволі амбітні, і вони будуть реалізовуватись. Інша справа, що, наприклад, по сегменту П П О ПРО важко буде вийти на самозабезпечення, тому що все одно, якби, ну не те, що основу, але значний сегмент забезпечується американцями.
Звучать також заяви про створення окремої спільної армії Євросоюзу. Про таку структуру мріяли ще з п'ятдесятих, але ідея потонула в європейській бюрократії. Зараз до цих розмов повернулися знову. Створення так званих сил швидкого реагування, куди увійшли військові Польщі та Німеччини, виглядає як перший несміливий крок у цьому напрямку. Настільки несміливий, що чисельність цієї структури складатиме лише п'ять тисяч військових. Взагалі, головна проблема для європейських лідерів в тому, що дуже складно пояснити виборцю, чому його податки мають іти на ще більше снарядів, а не на велодоріжки і фестиваль фондю. Хай син Макрона воює!
Це не популярно інвестувати в О П К, в виробництво замість споживання, соціальних допомоги. І будь-хто з політиків, хто б про це заговорив в дев'яності, двохтисячні, дві тисячі десяті, він би автоматично втратив владу. І зараз навіть, от спілкуючись з іноземними експертами, наприклад, німецькими, вони розуміють, що є загроза реальна і треба перерозподіляти більший відсоток В В П на оборону. Але як це зробити так, наприклад, щоб виграти наступні вибори, вони цього ще... Вони не знають, як це зробити, на жаль.
Тим не менше, країни Європи також роблять реальні кроки до переозброєння. Європейський виробник ракетного озброєння ем бі ді ей виконує спільний англо-франко-італійський контракт на постачання понад тисячі далекобійних ракет. Іспанія замовила понад сто тисяч мінометних мін у німецького Рейнметал. Французи роблять для Нідерландів нові підводні човни. Європа готується до війни. Мілітаризація в тренді. Скоро на Паризькому тижні моди по подіуму будуть їхати танки від Баленсіага.
Лідери Німеччини та Нідерландів закладають фундамент нового заводу «Рейнметал» у центральній Німеччині вартістю триста мільйонів євро.
The leaders of Germany and Denmark break ground on Rheinmetall's new three hundred million euro plant in central Germany.
No matter what will happen in the U S in this year, uh, I think the conclusion has to be written already now that Europe uh, needs to be stronger, uh, and we need to do, we need to be able to do more on our own.
Чим би не закінчилися американські вибори, висновок уже очевидний: Європа повинна бути сильнішою і мати змогу захистити себе.
Цей новий завод Райнметал має виробляти двісті тисяч снарядів на рік і вже забезпечив п'ятсот нових робочих місць у німецькому місті Унтерлюс. Ще один дуже характерний приклад – завод у французькому Тарбі. У дві тисячі двадцять першому він був на межі банкрутства, але попит на снаряди зріс так сильно, що цього року завод планує збільшити виробництво втричі. Ось так українці стимулюють європейську економіку.
По артилерійським боєприпасам, в принципі, непогано вони вийдуть на темп виробництва. На сьогоднішній момент вже законтрактовано один і три — один і чотири мільйона снарядів. І на рік, наприклад, компанія Rheinmetall буде виробляти до сімсот тисяч снарядів. Тобто це лише питання часу.
Зараз у європейських перегонах озброєнь лідирує Польща. За словами пана Бєлєскова, Польща прагне стати для НАТО тим, чим була Федеративна Республіка Німеччина в часи Холодної війни – головною військовою потугою на континенті.
Навіть до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ще попередній уряд, він задекларував плани збільшити Збройні сили до трьохсот тисяч, з яких там двісті п'ятдесят тисяч – це регулярна армія, п'ятдесят тисяч – це територіальна оборона. Коли Росія розширила масштаби агресії проти України, ці плани стали ще більш нагальними. На сьогоднішній момент Польща витрачає майже чотири відсотки В В П на оборону, з яких п'ятдесят відсотків йде на озброєння. Це в два з половиною рази більше, ніж стандарт НАТО. Тобто вони переозброюються шаленими темпами і, знову ж таки, готові витрачати ще більше, якщо буде потреба.
І так, якщо Польща реалізує ці всі плани, вона стане найбільшою сухопутною потугою у всій Європі.
Також в перегони активно включився ще один наш сусід – Румунія. Як і Польща, вони почали це робити ще до повномасштабного і вже зараз мають непогані результати. Наприклад, нещодавно на території Румунії почали будувати найбільшу базу НАТО в Європі. На базі зможуть постійно проживати до десяти тисяч військовослужбовців НАТО і членів їхніх сімей. Збройні сили Румунії тим часом активно купують собі нову техніку.
Тобто вони теж закупають і Хаймарс, і Петріот, і модернізують куплені у Португалії еф шістнадцять, і мають плани на еф тридцять п'ять фактично. Інша справа, що там в Румунії трошки законодавство цікаво, все ще більше сто мільйонів контрактів має кожного разу схвалювати парламент, і багато контрактів потім так і не реалізуються.
З іншого боку, запит з боку румунського населення досить очевидний.
Russia, f Putin, uh, stand with Ukraine, uh, stand, save Ukraine. Uh, Russia, it's terrorist. F you, Putin.
Найкраще усвідомлюють небезпеку у країнах Балтії, бо чим ближче до Росії, тим сильніше пахне онучами російського офіцера.
Знову ж таки, країни Балтії, якщо десять років назад хтось би сказав, що всі три країни Балтії матимуть плани освоювати Хаймарс, чи там матимуть плани на П П О більшу, ніж П З Р К, чи там хотітимуть протикорабельні ракети, ну це було б якби зустріто з такою певною посмішкою і з недовірою. Тобто в них плани модернізації теж дуже значні. Фінляндія і до приєднання до НАТО, в принципі, проводила серйозну програму переозброєння. В них є плани закупити шістдесят чотири еф тридцять п'ять, в них є плани на чотири поліфункціональних корвети. Вони купляють ті ж самі САУ К дев'ять «Сандер» з Південної Кореї. Тобто, в принципі, Центрально-Східна Європа і скандинавські країни всі переозброюються доволі швидкими темпами і мають най-, такі найамбітніші плани.
В Естонії зараз активно працюють тренувальні програми для цивільних, щось схоже на нашу тероборону до початку повномасштабного.
These part-time soldiers on an island off Estonia's west coast are dubbed S A S.
Непрофесійні військові тренуються на острові біля західного побережжя Естонії. Вони приєдналися до програми ес ей ес.
It stands for Saturdays and Sundays because that's when they train.
Назва означає субота та неділя. Це дні, коли проходять тренування. Їхній командир має попередження для Москви.
Their commander has a warning for Moscow.
Прольється багато крові. Якщо ви полізете сюди, ми будемо убивати вас стільки, скільки зможемо.
За минулі два роки кількість добровольців ес ей ес подвоїлась і тепер складає двадцять тисяч.
Я мушу взяти до рук зброю і спробувати захистити свою родину, свій дім. А чому ваш острів такий важливий для вас?
Це мій дім. Це просто.
Деякі країни Євросоюзу відновлюють призов. Серед них Латвія та Швеція. Ці країни скасували призов багато років тому, але тепер зрозуміли, що необхідно хоч якось підготувати цивільних.
A lot of uh, young people grows up uh, when they're doing it, because it is a reality check that everything's not about you.
Багато молодих людей дорослішають і хочуть приєднатися, тому що армія повертає до реальності і нагадує, що є речі важливіші за тебе.
Європейські країни ніби ваш сусід-айтівець, який дуже сподівається, що воювати не доведеться, але про всяк випадок вчиться літати на симуляторі F P V. Але по-справжньому воювати дуже не хочеться, тому і треба допомагати Україні. Це дорого, але дешевше, ніж самим рити окопи. Чехія, яка шукає для України снаряди на антресолях, це теж про покращення обороноздатності Є С.
Коли європейці говорять, що якби безпека України важлива, ну це не просто слова. Тобто вони от нам зараз шукають снаряди, вісімсот тисяч. І в умовах того, що Америка нам не готова надавати допомогу масштабно, і пакету допомоги на шістдесят мільярдів нема, ці вісімсот тисяч – це питання того, як ми пройдемо цю кампанію, чи будемо ми тримати лінію фронту, чи навпаки виникне ризик просідання лінії фронту. Тобто те, що ця ініціатива була піднята і те, що ну, в доволі рекордні терміни знайшли гроші, знову ж таки, місяць часу, це по бюрократичним міркам це доволі швидко.
Україна підписала ряд безпекових угод з різними країнами Європи. Звісно, ми вже бачили багато подібних папірців, тому не особливо вражені. Ці угоди точно більш детальні і конкретні, ніж Будапештський меморандум, але мають ту ж саму проблему. Немає механізму, який гарантував би їхнє виконання. Угоди не ратифікуються парламентами, тож наступні уряди цілком можуть зробити з них паперовий літачок і урочисто передати його українським пілотам. Тим не менш, Микола Бєлєсков переконаний, що рано лягати в помиральну яму.
Коли кажуть, що якби траєкторія російсько-української війни, вона є важливою для європейської безпеки, це не, не пусті, скажімо так, слова. Я не можу вдаватись в деталі, але коли ми підписали першу угоду з Британією, повірте, британці вже працюють над тим, щоб її реалізувати на практиці, особливо це стосується оборонно-промислового комплексу. Тобто зараз британські аналітичні центри вивчають е, взагалі поле, наприклад, коли ми говоримо про О П К, тобто основні гравці, потенціал, е, взаємодія для того, щоб е, далі м, якби вибудовувати співпрацю. Тобто це не просто дванадцятого січня Ріші Сунак приїхав, підписав документ, сказав, ми тут, у Верховній Раді. Тобто вони вже реально думають, як це наповнити е, практикою, наповнити реальним змістом.
Мілітаризація Європи – дуже корисний для нас тренд. Інтеграція України в безпекову архітектуру Є С ще корисніший. Шкода тільки, що всю брудну роботу поки що доводиться робити українцям. Війська НАТО проходять навчання у Європі, і українські воїни теж проходять навчання у Європі. От тільки українці з навчань поїдуть на реальну війну захищати Україну, Європу і весь вільний світ.
Цього ранку у військовій академії в Толедо, Іспанія, сто дев'яносто українських добровольців вперше в житті одягнули військову уніформу.
This morning at the military academy in Toledo, a hundred and ninety Ukrainians aged twenty-two to fifty-five, wearing a military uniform for the first time in their lives.
In in my life, I not uh, doing this. <laughs> It's my first.
Англійська мова – це як сто п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд за стандартами НАТО. Корисно, ефективно та й просто красиво. Підтягніть свою англійську на дистанційних курсах в школі Green Forest, найбільшому англомовному ком'юніті України. Можна записатись на будь-який рівень. Є курси і для новачків, і для тих, хто вже може впевнено сказати «Send weapons to Ukraine». Старт курсів відбувається щомісяця. Найближчий курс з першого квітня, і запис на нього вже відкритий. Перший урок на курсі буде для вас безкоштовним. Проходьте тест за посиланням під відео, щоб визначити ваш рівень, і чекайте дзвінок від менеджера Green Forest. Почніть свою особисту євроінтеграцію з вивчення англійської.